Сьогодні ми стали свідками гарного подарунка перед Новим роком трудовому колективу картонно-бумажного комбіната, відкриття нової лінії, а це додаткові робочі місця, а це випуск нової сертифікованої продукції, яка буде користуватись попитом не тільки в Україні, а як в ближньому, так і далекому зарубіжжі. Сьогодні дуже багато розмов іде навколо вступу або приближення України до європейської спільноти. Так от, цей завод приблизився на крок, на крок до європейської спільноти за рахунок того, що він випускає продукцію сертифіковану, і тридцять відсотків цієї продукції сьогодні йде на реалізацію в Європу. Це дійсно гарний приклад, і е, такому прикладу повинні послідувати інші підприємства. Е, на цьому підприємстві працює дві тисячі триста працівників. Тільки в цьому році за рахунок відкриття нових ліній е, додавалось триста нових робочих місць. Плюс шістдесят робочих місць створено для інвалідів. Рідко таке буває, коли керівництво заводу йде на зустріч владі і відкриває робочі місця і створює для інвалідів. Плюс майже сто п'ятдесят мільйонів гривень – це податки, які сплачує цей завод. І зрозуміло, що велика соціальна нагрузка в розвитку як міста Обухова, так і в цілому Київської області. І сьогодні ми мали розмову будівництво соціального житла, будівництво дошкільних навчальних закладів, фінансування центрів творчості, підтримка розвитку спорту. Це все те, що робить керівництво Обухівського картонно-бумажного комбіната. Тому і я, як керівник влади, підтримую. Сьогодні за рахунок відкриття цієї лінії це інвестиції або інвестиційно-інноваційні процеси, які відбуваються за рахунок модернізації, біля ста мільйонів гривень. Тому Київщина сьогодні займає лідируючі позиції за рахунок залучення інвестицій. І ми в подальшому будемо підтримати такі керівник, таких керівників, створювати нормальні умови для залучення інвестицій і створення нових робочих місць.
Анатолій Євстафійович, перепрошую, ще коротенько, а от роль влади, да, от вас як губернатора, звичайно, по-перше, не заважати, а от чим ви можете допомогти?
Сьогодні, ви знаєте, сьогодні в першу чергу я, я б хотів сказати, що втілюється в життя закон України про державно-приватницьке партнерство. Це перше. Друге, ви знаєте, дуже важливу роль відіграє те, які створюються в області інвестиційні умови. Сьогодні немає, як було раніше, щоб погодити проект на модернізацію, потрібен час, півроку, до року проходили експертизи. Ми, як кажуть, працюємо з чистого листа. У нас виникла ідея, ідея, ми підписали меморандум, створені робочі групи, і ми почали розпочинати. І майже за півроку відбулася модернізація. Ми, керівництво освоїло ті кошти, які виділялися, і сьогодні, як було обіцяно трудовому колективу, перед Новим роком ми відкриваємо нову лінію, яка буде Випускати нову продукцію. Сьогодні роль влади, я ще раз кажу, допомагати, не тільки не мішати, а допомагати в вирішенні багатьох питань, питань, які виникають. Ви знаєте, коли вчора ми мали розмову, сьогодні зі мною приїхав і керівник облгазу, і керівник обленергії, щоб зразу ж сьогодні вирішити ті питання введення в експлуатацію, яка поставлення підписів і робоча комісія зобов'язана прийняти. Ніхто не чекає, щоб приїхати, що це буде після Нового року. Ось суть влади – допомогти в реалізації тих ідей, які і втілення їх в життя.
А скажіть, будь ласка, скільки подібних підприємств на Київщині мають ринок вже в Європі?
Я хотів би сказати, що сьогодні біля двадцяти відсотків продукції, яка випускається підприємствами, вони вийшли на ринок Європи.
Вийшли на ринок європейський?
Це і підприємство «Агромарс», Миронівський хлібокомбінат, це вже Нива Переяславщини, це молокозаводи та молокозаводи. А якщо це я маю в виду на європейські ринки, а якщо брати на ринки держав С Н Д, то майже п'ятдесят відсотків продукції, яка випускається, сьогодні знайшла ринок реалізації за межами України.
Анатолію Йосиповичу, рік завершується. Подібних, ну не подібних, а нових підприємств на Київщині з'явилося скільки?
двадцять четвертого числа буде сесія обласної ради. Я буду звітуватись, що було зроблено на Київщині. Хотів би сказати, що ми відкриваємо не тільки підприємства і створюємо нові робочі місця за рахунок залучення інвестицій. В цьому році біля сотні підприємств було відкрито. Для мене і важливо, і для людей, щоб поряд із економікою розвивалися соціальні проекти. І ми ще станемо свідками в цьому році, до, буде, до, до кінця цього року будуть відкриватися е, оздоровчий комплекс в місті, місто Бровари, це плавательний басейн, і льодовий палац в місті Богуславі. Паралельно ми ще е, готові відкрити дошкільні навчальні заклади, але подивимося, враховуючи, що зараз велика суєта, краще підготуватись, е, тому що все рівно потрібно буде набирати групи в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми будемо на початку дві тисячі чотирнадцятого року відкривати п'ять садиків. Це великий залог. Буквально завтра будемо відкривати будинок сімейного типу в Києво-Святошинському районі. Я хотів би сказати, що кожен день відбуваються якісь події, маленькі і великі. Ось із цих подій формується держава. І чим більше буде таких подій, тим краще буде, будуть кращі умови створені для людей, тим краще буде життя в нашій державі.
Как на правах генерального директора от имени трудового коллектива хочу выразить благодарность всем партнерам, всем гостям, которые сегодня прибыли, потому что для нас сегодня действительно вместе с нами. А, говорить много о достижениях, я думаю, не стоит. Нужно смотреть по тем результатам, которые мы имеем сегодня с санитарно-гигиенической продукцией и с использованием новой линии «Футура», которую сегодня презентует. Знать технические вопросы директор по развитию и модернизации более детально расскажет. А сейчас
Наши покупатели, наши дилеры, уважаемый трудовой коллектив. Я много говорить не буду. Я рад современной Европе. Она у нас сегодня есть. Работает, слава богу, в три смены, еще раз говорю, выдает продукцию двадцать миллионов рулончиков.
Доброго дня, шановні представники картонно-бумажного комбінату. Доброго дня, шановні гості і запрошені. Перш за все, я хочу привітати трудовий колектив з великою перемогою, тому що ось тут створені сучасні умови для того, щоб ви працювали і випускали ту продукцію, яка необхідна сьогодні населенню України і всій планети. До речі, дуже багато сьогодні розмов іде за зближення з Європейським Союзом. Ось яркий приклад, як потрібно зближатися, тому що майже тридцять відсотків цієї продукції, яка буде випускатись, вона буде йти як на ближнє, так і дальнє зарубіжжя. Це той приклад, який не потрібно говорити, а потрібно діяти. Сьогодні вкладено в модернізацію цього виробництва біля ста мільйонів гривень. Я не уявляю сьогодні область без показників, які дає цей картонно-бумажний комбінат. Області буду обов'язково підтримувати. Ми сьогодні бачимо втілення в життя закону про державно-приватницьке партнерство, залучення інвестицій, а керівництво підприємства, трудовий колектив робить все для того, щоб покращити.
Зроблено на сьогоднішній день, ніяк не можна оцінити. Я хочу тільки хочу вам сказати, хай вам щастить розвитку, і той, хто крокує, той вдячний.
Here, this is my only uh, Ukrainian. Uh,
Добре.
The Kiev Cardboard has uh, put in futura efforts in order to comply with these.
And uh, thank you also on behalf of uh, the head of my company, which could not be here today. Ну, і єдиною лінією, як з точки зору характеристик, дана лінія має.
Присяжнюку. Аплодисменты, пожалуйста, от всех присутствующих. Ну и, конечно же, уполномоченному представителю акционеров ПАО «Киевский ка бэ ка» Владимиру Ярославовичу Крупчаку.
Полотенца. А ваша вот коробки только вот такие серые или белые, да?
Не, белые, Любые виды упаковки, которые делаются в мире, любые делаются цвет, семицветные, семицветные.
Так.